Всім привіт і всім вам здрасте на каналі Тьоті Насті. Сьогодні готуємо філе качине. Дуже смачно і дуже м'яка текстура. Для цього нам знадобиться качка, перець, сіль, трошки розмарину і почнемо смажити. Соус ми зробимо вишневий, а гарніром буде виступати в нас пюре із цвітної капусти. Якщо ви не хочете над цим всім замислюватися, можете взяти просто пакет листя в салату і з'їсти з м'ясом. Поїхали! Беремо ніж гострий достатньо і на філе качиному, саме на шкірці, починаємо нарізати сіточку. Качка готова, а тепер увага! Сковорідку ми не розігріваємо, ставимо холодну і починаємо її розігрівати до середньої температури. Як тільки ви поставили сковорідку, зразу кладете шкіркою донизу і вона починає смажитися. Сковорідка суха. Ви поклали філе на сковорідку і чекаєте, поки воно починає підтоплюватися. Взагалі займає хвилин 5-6. Потім ви не солите і не перчите. Перевертаєте качку на іншу сторону і вже тут ви починаєте солити і перчити. І додамо пару листочків розмарину. Качка смажиться. Коли ви зі шкірки перевертаєте качку на 5 хвилин, підсмажили і з боків по 5 максимум хвилин, можете навіть по 3. Потім цю качку беремо і складаємо. Я беру тарілочку, ви можете взяти якийсь лоточок, але важливо застелити її фольгою. Склали і зверху ви теж накриваєте фольгою. Беремо заморожену вишню. Якщо ви тільки її витягнули з морозильника, взагалі не біда, можете зразу відправляти її у сковорідку, там, де смажилася качка. Я її туди, і починаємо прогрівати. Єдине, що доведіть до смаку сіллю і перцем.
Соус готується, підвипарюємо його до того стану, щоб він трішки підзагус. Повірте, це буде. А тим часом робимо смачне пюре. В мене є відварна капуста цвітна. Якщо у вас вона ще ціла, можете спокійно ставити і варити. Що ми робимо? Ми її товчемо, не додаючи нічого. Потім ставимо на плиту і підігріваємо. Для смачного пюре ви, до речі, можете це робити і з картоплею. Не заправляючи нічого, просто зробіть картопляне пюре, звичайна картопля, і закладіть його в морозильну камеру. Потім, коли вам потрібно, відріжте від нього шматочок, поставте його підігріватися. Тим часом в іншу посудину трішки молока і вершкового масла доводимо до кипіння і вводимо до пюре. Все разом. Це буде смачно. І що залишилося нам, це процідити соус. Пюре готове, соус проціжуємо, дивимося, як там качка, і будемо збирати нашу страву. До речі, доводячи до смаку, соус був трішки для мене кислуватий, тому я сюди додала ще трошки цукру. Вуаля! Качка готова. Всього сіль, перець і розмарин. А яка краса! Все інше тільки ваша фантазія. Підписуйтеся на канал, ставте лайк і коментуйте. До нових зустрічей. Па-па!